Так. Оце нова обшивка на М Т З вісімдесят два. Дивіться, як роблю її. Роблю цілим чохлом. Так набагато краще для чохла. Нічого не треба знімати, нічого не треба відклеювати, приклеювати. Отут, отут намазав клеєм, отак воно йде просто от, оцей загиб. Йде, отут намазав клеєм по оцих кантиках. Отак пошите все. Все зашите. Отут по кантикам наклеїть. Все інше, наприклад, там на, на цей, воно так іде. Таким чохлом туди чуть вперед заходить. Отак. Тут я не прорізаю, в когось є, в когось нема. Хай воно ціле буде. А там невелике, прорізав, розрізав, вставив. А тут на, на гальма, так само тут. На рычаги, о, тут воно є, але хазяїн мені сказав, я прорізав, робив так, робив отаку полосу, до сюди тут вирізав. І оце просто одне на одно наложували і прикручували. Хазяїн сказав, не треба, я сам проріжу хрестиком, зніму рычаги, наложу, і все буде ціле, не треба нічого робити. Отак воно йде таким чохлом, тут гальма, серединка, все прострочене. Низ із запасом йде, там я не тут чуть довше, бо ця боковинка вниз йде. Тут все воно, його вистачає по довжині, воно я ще чуть більше накинув, щоб там на поліку воно загорнеться, отак на під полік, положиться наверх. Хтось хоче відріже, хтось як. Все прострочене, все гарно зроблене, чотенько все прибите. Шию ниткою, нитка ця шовкова. Оце торпеда така, ну, чи панель під торпеду. І крила ще є. Так, оце таке крило. Так само це все зашивається. Оце все. А там все зложується під раму. Оце отак прорізається і ложиться. Оце так само не зашиваю. Зашиваю тільки оце, оце, оте, оте. Все. Зада зашиваю. Оці різні рычаги, які може в кого тут є. Ну, воно так типу йде отак, отут оця панель в кого-небудь, в кого-небудь нема. Це треба уточняти кожного окремо. А так, якщо в принципі воно навіть і є в когось, то хазяїн собі сам е, вирізав, вставив, там які отвори є, там оця полоска тут на, на цю панельку вставили і все поміняли. Отаке, друзі, є така Обшивочка, це коричнева, коричнева обшивка на коричневої нитки. На синтепоні. Отак хто-небудь питає, яке воно є. Е, іде шкірозамінник, екошкіра. Далі йде синтепон і далі, е, далі така під, цей, підкладка така. О. Кого цікавить, замовляйте це і на М Т З. Це шию, інше на всі боковушки, це вирізаю і даю або кусок тканини, або вирізаю. Кого, хто як хоче. Можу вирізати, можу так. Отож, кого цікавить, замовляйте, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Дякую.